Друзі, всім вітання. Соціальний проект «Добра кава» триває. У нас сьогодні прекрасний гість, ми на Вернадського 8 у Львові. Ярослав Гасяк, депутат Львівської обласної ради, начальник юридичного відділу Львівської обласної ради, правильно?
Так. <clears throat> Так, вітаю, пане Тарасе.
Радий нашій зустрічі. Пане Ярослав, скажіть, будь ласка, як давно взагалі ви в політиці, як розпочалася ваша, скажімо так, політична діяльність?
В 2020 році, в жовтні, відбувалися чергові місцеві вибори, і я вже балотувався в Львівську обласну раду.
Угу.
За результатом виборів я не був обраним, але натомість почав працювати в команді юридичного відділу Львівської обласної ради, і згодом в 2023 році набув статусу депутата Львівської обласної ради. Також я виконую обов'язки керуючого справами Львівської обласної ради.
А як це, вибачте, як це так можливо, щоб для наших звичайних слухачів?
Так, є виборці формують своє волевиявлення під час в день виборів, формується відповідно список партій, ті, які подолали бар'єр, і відповідно кількість депутатів в певних округах – це теж люди, які понабрали якусь кількість голосів.
Так. Угу.
І цей кількість депутатів по прізвищах, він не є сталий до закінчення каденції, бо люди змінюють свої погляди, на жаль, там помирають, змінюють рід діяльності, і є певна, хтось складає мандат за власною згодою, хтось переходить на посади, які не допускають депутатства паралельного, тобто є посади, які там виключають можливість бути і депутатом, і займати певну посаду.
Ну там. Хтось мандат складає, може, правда?
Тому люди приймають для себе рішення скласти мандат з інших міркувань, це, в принципі, не заборонено.
Угу.
Тому депутатський корпус, який сформований на початку каденції, він не завжди буде аналогічним тому, який в кінці каденції.
Угу.
І в силу того, що окремі депутати складали мандати, я був теж одним із депутатів, який зайшов вже під час роботи Львівської обласної ради.
А це яка фракція партії?
Це «Європейська солідарність».
Ага, зрозуміло. І як вам працюється? От ви попали в це середовище безпосередньо в 23-му році, в такий час війни вже?
Так, власне, під час я приєднався до команди Львівської обласної ради в 2021 році. Юридичний напрямок, до якого я був дотичний, ми дуже багато хороших позитивних кейсів супроводжували. Це не тільки така рутина в супроводі якоїсь поточної діяльності, листування, але в тому числі багато майнових процесів, які пов'язані там, не знаю, чи слідкуєте, є справи, які, для прикладу, пов'язані з об'єднанням профспілок. Профспілкове майно, яке ми виявили, було незаконно ними набуте. Ми вважаємо, що це майно є власністю всіх громад Львівщини, і титульним власником цього майна має бути Львівська обласна рада. Ми, відповідно, запустили певні судові процеси щодо повернення певних об'єктів, які незаконно вибули в комунальну власність. Ми також Вже завершили судові процеси щодо захисту екологічних певних територій, торфовище Білогорща, це 92 гектари ландшафтного заказника, які під час до проведення цих виборів у 2020 році Рясноруська рада незаконно, наше переконання, пороздавала різним фізичним юридичним особам, гаражним кооперативам, і в результаті таких дій громада могла втратити близько 100 гектарів заповідної території. Ми це теж відстоювали в судах. Тобто є багато такої судових процесів, про які можна окремо довго розповідати, але це цікава робота, яка має свої позитивні результати як наслідок.
Ну так, це вже і більше юридичний.
Депутатська ж робота дійсно вона почалась вже в 2023 році, але в силу війни Львівська обласна рада не так активно збиралась, як до початку повномасштабного вторгнення. Відповідно, сесійних засідань є менше, засідань комісій є менше, ніж до того, але я є членом комісії, яка працює в напрямку комунального майна. Це, відповідно, є в Львівській обласній раді близько 200 комунальних закладів і підприємств різного профілю, освіти, охорони здоров'я, екології, соціального захисту і так далі. В кожного з них із цих закладів є свої майнові проблеми, бо це будівлі, які потребують ремонту, потребують лагодження, інвентаризації земель.
Ну, ясно.
Ми теж, напевно, найчастіше збираємося з колегами для того, щоб вирішувати такі проблеми. І робота насправді активна, вона потребує теж генерації певного часу, зусиль для того, щоб узгодити і в правовому полі прийняти рішення, які будуть ефективні для і закладів, і мешканців Львівщини, і загалом для громади.
Скажіть, а чому от кажуть, що у Львівській обласній раді штучне затягування процесу щодо призначення вже голови повноцінної обласної ради? Чи ви погоджуєтеся, чи ні?
Ну, я думаю, що це насправді,
Що хтось гальмує штучно цей процес?
я думаю, що це певна маніпуляція людей, які таку тему.
Але ви чули про це, так?
Скільки людей, стільки думок, насправді.
<laughs> Ну так.
Кожна людина має своє право висловлюватись і сформулювати, і аргументувати свою позицію, але давайте не забувати, що сесійна зала – це 84 депутати, 43 з яких мають право прийняти будь-які рішення.
Угу. Це 84 у обласній раді, так?
І якщо 84 депутати і 9 політичних фракцій.
Угу. Колись було більше, мені здається, правда?
Колись було на початку 90-х років, коли ще обласну раду <clears throat> перше демократичне скликання, це було, здається, 120 депутатів, якщо не помиляюся.
100 з чимось, так? Ну, то я пам'ятаю, то так.
От, тому, насправді, якщо є не бажання обговорювати і десь маніпулювати, а питання бажання працювати, напрацьовувати якісь рішення, то є добра воля 43 депутатів, які можуть прийняти рішення, в тому числі про обрання голів якихось комісій, керівників закладів чи установок загалом. Тому всі працюють, хтось хоче працювати, хтось хоче розмовляти і маніпулювати. Тому я думаю, що це більше маніпуляція.
Зрозуміло. Хотів ще запитати вас про районні ради як юриста. Скажіть, яку вони зараз функцію взагалі Мають і чи потрібні вони взагалі? Для чого вони зараз? Як вони фактично нічого не роблять.
Вони Ну, давайте не треба забувати, що кожна місцева рада, окрім Верховної Ради, тобто є сільські, селищні, міські ради, які є представниками на громадах, є районний рівень і обласний рівень.
Угу.
Ці всі депутати це є люди, які вважали за необхідне балотуватися, отримати певний там сферу відповідальності по певній комісії напрацьовувати, але це люди, які займаються своєю поточною роботою, тобто це керівники якихось закладів, це лікарі, освітяни, і за депутатство вони не отримують зарплати.
Так.
Тобто це по факту люди, які з своєї там волі вирішили допомогти громаді в певному напрямку.
Ну так.
Тому депутати, які і в районній раді в тому числі, це окрім голови, заступника, там секретар сільської, селищної, міської ради, ці люди отримують заробітну плату. Інші ж це люди, які просто приходять на сесійні засідання чи на засідання своїх постійних комісій, дотичні до певних проблем. Районні ради як такі, ми всі не треба забувати, як відбувався поділ адміністративний і як взагалі призначалися вибори в 2020 році, бо вони були сформований новий адміністративно-територіальний устрій, передбачав нове районування і передбачались певні громади в якійсь кількості. У нас на Львівщині їх 73, 7 районів, відповідно, і обласна рада як найвищий представницький орган в області. І коли формувався районний поділ, вибори оголошувались в сільські, селищні, міські ради згідно вже нових цих об'єднаних громад в обласну раду, а районні ради, Верховна Рада не приймала цю постанову досить тривалий період часу, і всі розуміли, що бо функціонал і децентралізація, яка відбувалася, вона передбачала максимальну кількість повноважень передавати саме на місця, на громади, сільські, селищні, міські ради.
А чому?
Районний рівень і обласний рівень, бо навіть повноваження обласної ради до 2020 року і після 2020 року вони теж суттєво з кожним разом зменшуються, бо децентралізація передбачає це місцеві громади.
Місцеві громади.
Районні ради, вони мали б дійсно передбачати якийсь такий субрегіональний рівень, мати можливість врегульовувати проблеми з якимись установами, які мають районне значення, дороги, екологія, але в силу, як воно діяло в 2020 році і особливо під час повномасштабного вторгнення, потреби, очевидно, в районних радах все більше зменшувалося.
Угу, так.
І ми знаємо про те досвід, який був адміністративно-територіального устрою раніше, це були виконавчі комітети обласних і районних рад. Їх зараз немає, ці функції є в районних державних адміністраціях. І децентралізація в майбутньому мала би передбачати, що обласний рівень мав би мати свій виконавчий комітет обласної ради, і, відповідно, районний рівень, якщо б він залишався, він також мав би мати виконком, який би по факту є районною державною адміністрацією. Повноваження в них, очевидно, що є, вони, звичайно, нижчі, ніж Їх найменше, але вони теж є, це земельні відносини, для прикладу. Зараз є, всі згадали про районну раду, для прикладу, Львівську, в такому суспільному контексті, коли обговорювалось питання зміни меж населеного пункту села Сокільники.
А, ну то така тема, так.
Це повноваження районних рад приймати рішення щодо зміни меж населених пунктів сільських селищних рад.
Тобто вона може і на Стрийщині таке прийматися теж може, так?
Районна рада має можливість приймати рішення по земельних питаннях обов'язково, тобто це визначено законом. Це так само є, якщо це орган в тому числі і політичний, то це теж заклики, ну, врегулювати якусь проблему, яка є там на рівні району, бо всі ми бачимо, як в кожній громаді є свої багато соціальних, в тому числі проблем. Це вирішення і таких місцевих проблем. Звичайно, що їх для того, щоб вирішувати якісь такі наболілі проблеми, треба мати якийсь фінансовий ресурс. Районні ради, очевидно, що районного ресурсу мають менше, ніж сільські, селищні, міські ради, тому, власне, від ресурсу теж залежить.
Ну так. Скажіть, а якщо будуть вже потенційно, ну, наприклад, наступного року вибори, то районних рад по факту вже не буде, чи як?
Для того, щоб говорити про припинення існування районних рад як таких, необхідно вносити зміни в Конституцію.
Ага.
А зміни в Конституцію під час воєнного стану є неможливі. Тому це проблема, яка тягнеться ще теж далеко, бо зміни в Конституцію під час війни неможливі. Є, для прикладу, питання, так, ну, можливо, примітивніше, але теж важливе. В нас є Дніпропетровська область.
Так.
Хоч місто є Дніпро, але є Дніпропетровська область. І але вона є такою, бо тому що в Конституції передбачено перелік областей, і відповідно назва їхня є Дніпропетровська.
Ну, це так, звичайно.
Хоч місто є там чи Кропивницький, який є вже давно Кропивницький, але область Кіровоградська.
Так. І що?
І на всіх, там, умовно, всій офіційній переписці назви юридичних осіб, вони також містять назву Кіровоградська, хоч місто Кропивницький. Тому що ми під час довоєнного стану не мали можливості внести зміни в Конституцію, щоб передбачити,
А якщо би внесли, то було б інакше, так?
було б назва області закріплена в Конституції. В Конституції ми не можемо внести зміни.
Було б Дніпровська, так?
Ну, Дніпровська чи там Січеславська колись пропонували таку назву.
Хотіли, так.
Але це теж певний юридичний, ну, такий казус, який маємо те, що маємо.
Механізм серйозний.
Тобто місто ми переназвали, область ми не переназвали через те, що є проблема з воєнним станом. Так само і районні ради, якщо б законодавець був далекоглядним і сказав, що нам районного поділу не потрібно, ми лишаємо тільки громади і лишаємо тільки обласний рівень обласних рад.
Так.
Це, очевидно, така позиція є, вона обговорюється, але без змін в Конституції це зробити неможливо. І так само виконавчі комітети обласних рад, які зараз називаються як обласна державна адміністрація, це теж перспектива, бо обговорювались варіанти впровадження такої посади, як префект, який мав би здійснювати загальний нагляд над широкі функції, але це окремо там суб'єкт, який впливає на регіональну політику.
Ну, звичайно. Широкі функції, так? Угу. І тоді вже би не було такої функції, як ОВА, обласна військова, так?
І
Чи?
тоді це мав би бути виконавчим комітетом обласної ради.
Відповідно, вибачте, і районних адміністрацій би не було, так?
Якщо б законодавець відмовився і народ, суспільство би на цю тему теж висловилось, що районного рівня не потрібно, відповідно, ні районної ради, ні районної адміністрації не потрібно, тільки обласний рівень, обласна рада, її виконавчий комітет і, можливо, і префект.
І здається, це би було добре.
Це, можливо, добре, але в нас є, умовно, виклики, які зараз пов'язані будуть з подальшим відновленням. Є громади, дякувати Богу, на Львівщині вони постраждали дуже мало. Але є, для прикладу, харківські громади, які колись мали теж певний там поділ на громади, які вже, багато з яких вже є знищеними.
Ну так.
Що робити з тими громадами в перспективі, які дуже багато збитку зазнали внаслідок російського вторгнення на Київщині і так далі.
Ну так.
Тобто цей поділ, він теж в подальшому мав би змінюватись в частині там центрів громад, ширини громад. Є громади, які є фінансово неспроможні, бо вони дотуються, в них мало є бюджету для вирішення тих соціальних проблем. Тому теж, можливо, їх варто переглянути і приєднати одну до іншої. Це важлива насправді дискусія, яка точно потребує широкого обговорення, не тільки такого поверхневого рішення щось ліквідувати чи щось до чогось приєднати. Тут насправді багато демографічна ситуація, люди в межах держави мігрували, внутрішньо переміщені за кордон. Тобто це багато проблем, які точно будемо...
Одним словом, є тема для дискусій, так?
Абсолютно.
Пане Ярославе, на завершення нашої коротенької такої бесіди, змістовної, юридичної, грамотної, коротеньке побажання для всіх, хто буде безумовно дивитися це класне інтерв'ю.
Напевно, це заклик до проактивної позиції і до діалогу. Бо, власне, в діалозі можна знайти той ключ до вирішення важливих проблем. І ми завжди, коли маємо час спілкуватися з молоддю, теж я кожного разу переконаний, чи це учні, чи це студенти, що від кожного з нас залежить. Молодь, звичайно, вона через якийсь час стане на наші місця в органах влади, депутатами в тому числі, і саме від їхньої позиції буде залежати. Тому я завжди закликаю всіх бути активними, щоб не опускались руки в складних ситуаціях, бо саме від наших наступних поколінь буде залежати, як ми будемо жити з вами в старості.
О, правильно. Тому думайте, друзі, будьте активними і приходьте до нас на добру каву. Почуємось, побачимось.
Дякую, Тарасе.